Поруч із управлінням міліції в Тернопільській області депутати міської та обласної рад провели зустріч з тернополянами. Втім, у людей, які прийшли, питань та звернень було більше до правоохоронців, аніж до самих депутатів. Із собою люди принесли світлини із хлопцем, якого вранці було вбито на вулиці Грушевського у Києві.
Ви такі самі люди, як і ми. Ідіть до нас, ми будемо жити мирно. Ну не стріляйте в наших дітей, в наших онуків. Просимо вас, благаємо.
Також люди запитували правоохоронців, чому тернопільський «Беркут» зараз у Києві, та кликали на зустріч до себе начальника У М В С України в Тернопільській області Віктора Сака. З людьми говорив начальник міліції громадської безпеки Василь Облещук. Під час зустрічі виникло ще одне питання. Люди повідомили, що на Збаразькому ка пе у Тернополі міліція зупинила автобус із мітингуючими, який їхав до Києва.
Поступило повідомлення на один нуль два, що привозять зброю, зупинили, перевірили і відпустили. Крім продуктів нічого немає.
Зустріч людей із депутатами тривала близько години. Міліція цьому не перешкоджала.
Подана заявка на мирний захід. Ми за те, щоб захід проходив мирно. тридцять дев'ята стаття Конституції ніхто не відміняв, але треба завчасно подавати для того, щоб працівники міліції могли забезпечити правопорядок. Бачите, на сьогоднішній день, на цю хвилину проходить мирно. Щодо учасників дійства і організаторів даного заходу поки претензій немає.
Врешті правоохоронці повернулися на робочі місця, мітингуючі на театральний майдан.